Таке питання, навіщо цей погріб? Це як у діда. Краще піти в сільпо, в магазин, купити там, що треба.
Угу. Ну, напевно, ви в селі не бували. Ви не знаєте, як, яке це воно в селі насправді. Напевно, ви з міста все-таки. А ви от, якби приїхали в село, от, ось уявіть собі таку ситуацію. Заходите в погріб, тут скільки консервації різної наготовлено. Вибираєш собі ось такий гарний компотик, холодненький такий, саме то. Це в нас грушовий. І зараз спробуємо його відкрити. Чули звук? Аромат. Оце ж такого в сільпо ви не знайдете. О, а, клас. Компотик натуральний із села. Клас. Такого в супермаркеті вам точно не продадуть.